Теперішні ремонти доріг – це лише викидання грошей на вітер. Про це на акції біля обласного автодору говорили молоді люди Івано-Франківська. Вони запропонували нікому не потрібні дороги перетворити на квітучі сади. Більше про акцію знають мої колеги.
Болото, вода та асфальт – прикарпатська технологія. Таку акцію під стінами Івано-Франківського облавтодору та служби автомобільних доріг організувала місцева молодь. Юнаки та дівчата вишикувалися із гаслами «Яка влада, такі й дороги». Далі активісти продемонстрували, як роблять сучасні дороги. У ямки насипали болото, лили воду і туди сіяли гроші.
Дивіться, яке ось тут підґрунтя. Тобто немає ніякої основи. На цю всю основу засипають землю. Легенько розрівнюють, потім заливають це водою. Влада просто закопує у ці ямки гроші у вигляді асфальту.
Більш раціональніше, на думку активістів, садити в утворених на дорогах вибоїнах дерева. Робити це організатори флешмобу закликали івано-франківців.
Наша земля є е, багатою землею і краще е, раціонально її використовувати. І краще садити дерева, ніж отак от е, бездарно викидувати гроші і класти асфальт от, в болото.
Суть акції ще раз показати владі її технологію ремонту доріг. Молодь сподівається, таким флешмобом доб'ється того, аби вулиці Івано-Франківська стали європейськими.
Прийшли, я вважаю, нам найбільш небайдужі люди. Дорога – це є <laughs> найбільшою такою проблемою, тому ми і робимо акції по дорогах. Якщо кожен раз будуть отак латати, викидати просто гроші, з цього нічого просто не вийде.
Окрім флешмобу, організатори планували ще й пікет під стінами міської ради та обласної державної адміністрації. Він не відбувся. Перевізники та таксисти в останній момент відмовилися брати участь у заході.
Нам жити в цій країні, якщо, якщо таксисти і перевізники зараз виконують свою роботу на маршрутах, то приходиться нам відстоювати і наше право, щоб у нас і в наших дітей в майбутньому збереглися якісь дороги, а не були ралійні траси типу Дакара.
Тим часом керівництво служби автомобільних доріг на акцію відреагувало спокійно. Мовляв, самі змінити нічого не в змозі. Цьогоріч фінансування на дороги загального користування зменшилося на тридцять шість відсотків. Кошти виділені лише на ремонт. На будівництво отримали круглий нуль.
Якщо організовують, значить хай організовують, хай добиваються. Це не по області, це по всій Україні такі дороги. Ми двадцять років по Україну заснували, а дороги ніц не робили. На кілометр дороги виділено на сьогоднішній день дев'ятсот гривень, а має, має бути, тисячі мають бути.
Активісти ж обіцяють, такі акції проводитимуть доти, поки влада не зверне увагу на дороги і капітально їх відремонтує.